У Ірані заявили, що не передавали Росії балістичні ракети. Міністр закордонних справ країни Аббас Аракчі відкинув звинувачення у поставках та звинуватив С Ш А і Європу у нібито недостовірних розвідданих. Також глава іранської М З С додав, що санкції не є рішенням, а частиною проблеми. До слова, ця заява прозвучала на п'ятий день після того, як шостого вересня газета The Times опублікувала матеріал з посиланням на власні джерела, що Москва отримала партію з понад двохсот балістичних ракет з Ірану. За їхніми даними, це Фатех триста, які можуть вражати цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів. Е, Уряд Великої Британії закликав Росію відновити взаємодію з Організацією з безпеки і співробітництва в Європі. Цей крок зроблено для того, щоб припинити війну в Україні. Про це пише The Guardian. Там зазначили, що військово-політичний радник британської делегації в О Б С Є Анкур Нараян е, у своєму виступі у Відні заявив, що якщо Р Ф дійсно хоче миру, то може забезпечити виконання кількох пунктів для цього.